Привіт, наші маленькі друзі! Вітаємо на каналі Добранічні історії. Сьогодні ми розповімо вам теплу та затишну казку про велику родину та ще більшу ріпку. Уявіть собі маленький охайний будиночок із солом'яним дахом, що стоїть серед квітучого саду. Навколо нього ростуть яблуні, пахнуть квіти, а сонечко лагідно гріє землю своїми промінчиками. У цьому будиночку живуть дід, баба та їхня онучка. Вони дуже люблять працювати разом у своєму саду, вирощуючи смачні овочі та фрукти. Щоранку вони прокидаються під спів пташок і виходять на подвір'я, щоб привітати новий день. Їхнє життя сповнене спокою, любові та турботи одне про одного. Давайте разом зазирнемо до їхнього чарівного світу. Одного весняного ранку дідусь, якого звали Андрушко, вийшов у сад. Він тримав у долоні крихітну, мов намистинка, насінину ріпки. Він знайшов для неї найкраще місце на городі, де сонечко світило найдовше. Дідусь обережно зробив маленьку ямку в пухкій теплій землі, поклав туди насінину і ніжно присипав її землею. Рости, ріпко, солоденька, рости, ріпко, величенька, лагідно прошепотів він. Кожного дня дідусь приходив до своєї ріпки, поливав її теплою водичкою з криниці, розпушував землю навколо і розмовляв з нею, розповідаючи казки. Він доглядав за нею з такою любов'ю та турботою, ніби це була маленька дитина. А насінинка відчувала цю турботу і почала проростати.
І ріпка почала рости. Спочатку з-під землі з'явився маленький зелений паросток. Він тягнувся до сонечка і з кожним днем ставав все більшим і міцнішим. Теплі літні дощики напували його, а лагідне сонце зігрівало. Невдовзі під землею почав формуватися маленький жовтий корінець. Він ріс і ріс, набирався соків землі та сонячного світла. Минали тижні, і ріпка ставала все більшою та круглішою. Вона виросла такою величезною, що її жовтий бік визирав із землі, ніби маленьке сонечко, що вирішило відпочити на городі. Її листя було великим і соковитим. Воно тихо шелестіло на вітрі, розповідаючи про диво, що ховалося під землею.
Ріпка виросла напрочуд велика-превелика, кругла та солодка.
Настала осінь. Дідусь вийшов на город і побачив свою ріпку. Він аж сплеснув у долоні від подиву. Такої великої ріпки він ще ніколи не бачив. Вона була схожа на золоту кулю, що міцно вросла в землю. Дідусь усміхнувся, погладив свою білу бороду і вирішив, що час збирати врожай. Він підійшов до ріпки, обхопив її міцними руками за зелене бадилля і почав тягнути. Він тягнув з усієї сили, впираючись ногами в землю. Він тягнув, крекчучи від напруги. Але ріпка сиділа в землі так міцно, ніби трималася за неї корінцями, не бажаючи покидати свою теплу домівку. Сонечко лагідно світило, а легенький вітерець грався з дідусевою бородою.
Тягне дідусь, потягне, а витягнути не може. Він зрозумів, що самому йому не впоратися. Потрібна допомога. Він глибоко вдихнув і гукнув свою дружину. «Бабусю, а йди ну сюди, допоможи мені ріпку витягнути». Бабуся Маруся саме поралася на кухні, пекла запашний хліб. Почувши дідуся, вона витерла руки об фартух і вийшла на подвір'я. Вона побачила величезну ріпку і теж здивувалася. «Оце так диво!» – сказала вона, всміхаючись. Вона підійшла до дідуся, обійняла його за пояс, і вони приготувалися тягнути разом. Бабуся міцно трималася за дідуся, а дідусь – за ріпку. Вони стояли в ряд, готові до спільної роботи, відчуваючи тепло і підтримку одне одного.
І ось вони почали тягнути разом. Бабуся за дідуся, дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягнути не можуть. Вони тягнули ритмічно, ніби танцювали повільний танець. Вперед-назад, вперед-назад. Ріпка лише трохи похитувалася, але міцно сиділа в землі. Сонечко вже піднялося вище, зігріваючи їхні спини. Навколо літали метелики, а в траві сюрчали коники, ніби підбадьорюючи їх. Попри зусилля, на їхніх обличчях були спокійні усмішки. Адже вони робили це разом. Вони не здавалися. Відчувши, що двох сил замало, бабуся вирішила покликати на допомогу онучку.
Вона повернула голову і лагідно гукнула. «Онучко, біжи до нас!»
Онучка, маленька дівчинка на ім'я Марічка, гралася на ганку з лялькою. Почувши поклик, вона залишила свою іграшку і весело побігла на город. Її світлі кіски розвівалися на вітрі, а очі сяяли від цікавості. Коли вона побачила величезну ріпку, вона радісно заплескала в долоні. «Яка вона велика!» – вигукнула дівчинка. Вона без вагань підбігла і стала позаду бабусі, міцно вхопившись за її фартух. Тепер їх стало троє. Маленька, але дружна команда. Дідусь усміхнувся, побачивши свою помічницю. Він відчув, що з такою допомогою вони точно впораються. Вони вишикувалися в довгий ланцюжок, готові до нової спроби.
Тепер вони тягнули втрьох. Онучка за бабусю, бабуся за дідуся, а дідусь за ріпку. Тягнуть, потягнуть, а витягнути все ще не можуть. Їхні рухи були повільними та злагодженими. Вони дихали в унісон, вкладаючи в кожен рух всю свою дружню силу. Ріпка трохи захиталася, її велике листя затріпотіло. Здавалося, вона ось-ось піддасться. Але ні, вона все ще міцно трималася за землю матінку. Навколо пахло стиглими яблуками та землею. Повз пролетіла бабка, сіла на листочок ріпки, ніби спостерігаючи за їхньою роботою. Дідусь, бабуся та онучка перезирнулися і зрозуміли, що їм потрібен ще один помічник. Тоді онучка згадала про свою вірну подругу, собачку Жучку. «Жучко, Жучко, біжи нам допомагати», – мокнула вона. З-за будинку, весело гавкаючи, вибігла маленька кудлата собачка. Вона підбігла до дівчинки, радісно виляючи хвостом. Жучка побачила, що її господарі зайняті важливою справою, і відразу зрозуміла, що треба робити. Вона обережно вхопилася зубками за край сукні онучки і теж почала тягнути. Тепер їхній ланцюжок став ще довшим. Жучка за онучку, онучка за бабусю, бабуся за дідуся, а дідусь за ріпку. Собачка тягнула з великим ентузіазмом, тихо погаркуючи від старання.
Тягнуть, потягнуть вони вчотирьох, а витягнути ніяк не можуть. Їхні спільні зусилля були майже медитативними, ритмічними та спокійними. Ріпка вже помітно хиталася з боку в бік, земля навколо неї почала тріскатися, показуючи, що коріння потроху відпускає свою здобич. Всі відчували, що перемога вже близько. Вони працювали як єдиний організм, де кожен був важливим. Пташки на гілках співали свою пісеньку, ніби вболіваючи за них. Вітерець приносив прохолоду, лагідно обвіваючи їхні обличчя. Жучка тихенько скавуліла від старання, але не відпускала сукню. Вони вирішили, що потрібен ще хтось, зовсім маленький, але дуже важливий. Жучка згадала про свою подружку, кицьку Мурку, що дрімала на сонечку біля ганку. Вона гавкнула раз, потім другий, кличучи її на допомогу. Кицька ліниво потягнулася, вигнувши спинку, і неквапливо підійшла до них. Вона подивилася на дивну процесію, потім на ріпку і все зрозуміла. Мурка обережно, щоб не подряпати, вчепилася м'якими кіхтиками за хвостик жучки. Тепер їх було п'ятеро. Кицька за жучку, жучка за онучку, онучка за бабусю, бабуся за дідуся, а дідусь міцно тримався за ріпку. Навіть така маленька допомога була дуже важливою. Їхня команда стала ще сильнішою та дружнішою. Тягнуть, потягнуть вони всі разом, але ріпка все ще не піддається. Вона лише глибше зітхнула і ще трішечки нахилилася. Усі вже трохи втомилися. Сонечко почало схилятися до заходу, фарбуючи небо в теплі рожеві та помаранчеві кольори. У повітрі запахло вечірньою прохолодою та росою. Тоді кицька Мурка згадала про маленьку мишку-шкряботушку, яка жила в нірці під коморою. Вона тихо нявкнула, і з нірки визирнула маленька сіра мишка з великими рожевими вушками.
Мишка побачила, що всім потрібна допомога, і сміливо підбігла до кицьки, вхопившись за її пухнастий хвостик. Навіть найменший може зробити велику справу.
І ось тепер вони почали тягнути всі разом. Мишка за кицьку, кицька за жучку, жучка за онучку, онучка за бабусю, бабуся за дідуся, а дідусь за ріпку. Вони зробили глибокий вдих і потягнули востаннє, вкладаючи в цей рух всю свою дружбу та любов. І сталося диво. З тихим тріском ріпка піддалася і легко вискочила із землі. Вся дружна компанія м'яко впала на траву одне за одним, як доміно. На мить у саду запанувала тиша, а потім усі голосно і весело розсміялися. Вони лежали на м'якій траві, дивилися на вечірнє небо і відчували неймовірну радість від спільної перемоги.
Величезна жовта ріпка лежала на землі, ніби маленьке сонечко. Всі разом задоволені та щасливі занесли її до хати. Бабуся одразу взялася до роботи. Незабаром по всьому будинку розлівся солодкий аромат печеної ріпки. Вона приготувала чудову вечерю і кашу з ріпки, і солодкий пиріг. Уся родина, включаючи жучку, мурку та маленьку мишку, зібралася за великим столом. Вони їли смачну вечерю, ділилися враженнями та сміялися. За вікном уже стемніло. На небі з'явилися перші зірочки. У будинку було тепло і затишно від світла свічки та тепла їхніх сердець. Це була найсмачніша вечеря, бо вони заслужили її спільною працею.
Після смачної вечері всіх почала долати приємна втома. Дідусь позіхнув і погладив свою бороду. Бабуся прибрала зі столу і запалила нічничок. Онучка вже засинала просто на стільці, поклавши голівку на руки. Навіть жучка згорнулася клубочком біля теплої печі, а Мурка з мишкою мирно дрімали поруч. Батьки віднесли сонну онучку до її ліжечка, вкрили теплою ковдрою. У хатинці стало зовсім тихо, чутно було лише мирне сопіння. Усі втомилися, але були дуже щасливі. Вони зрозуміли, що разом можна подолати будь-які труднощі. А тепер час відпочивати. Добраніч, солодких снів, і нехай вам насниться велика та дружна родина.